Серію домашніх матчів нового сезону «Гірник-Спорт» розпочав із перемоги. Цього успіху команда Валерія Куценка досягла у надважкому матчі другого попереднього раунду Кубка України.
Хочу подякувати нашим Збройним силам, що вони надають нам можливість займатися нашою справою. А по грі, ну, важкий матч, кубковий був матч, бойовий. Дві команди хотіли сьогодні пройти далі. І хлопці виконали те, що ми тренерським штабом їх просили. І хлопці показали свій характер, що вони можуть. І десь я вважаю, що сьогодні, як кажуть, футбольний фарт був на нашому боці.
У додатковий час команда із Горішніх Плавнів здолала С К «Полтаву» із мінімальним рахунком один нуль.
Перший тайм так, пройшов за нашою перевагою, начебто володіли м'ячем і деякі моменти створювали, але не забили. Другий тайм уже, маючи свої моменти, дозволяли створювати моменти Горняку Спорт. І додатковий час вже був такий з нашою перевагою в ті, в ті ворота, в наші ворота. Ну, ми свої моменти не забили, а Горняк Спорт використав свою можливість, тому виграє той, хто забиває. Ми не забили, вони забили, тому вони переможці.
У першому таймі С К «Полтава» створила більше небезпечних моментів, однак після перерви «Гірник-Спорт» вже не поступався у цьому компоненті, і господарі поля атакували більш впевнено та активно. У основний час команди не виявили переможця, тож довелося грати ще два додаткових тайми. Один із своїх гольових моментів вдалося реалізувати Владиславу Мольку у другому екстратаймі на сто десятій хвилині. Цей гол став підсумком командних зусиль. У боротьбі із двома суперниками Єгор Петров біля бокової лінії заробив аут, після чого швидко сам його і вкинув на Артема Нижника. Той, у свою чергу, зіграв на Владислава Громенка, удар якого заблокував захисник. Але після цього м'яч відскочив до Владислава Молька, який одним рухом прибрав захисника, а потім ударом лівою прицільно влучив у ворота один нуль. «Гірник-Спорт» мав ще моменти збільшити рахунок, при цьому дві гольові ситуації виникли після помилок захисту та голкіпера С К «Полтава». Але цими подарунками гравцям «Гірника Спорт» не вдалося скористатися. Господарі крокують далі у кубку, а ось гості записали в актив другу поспіль поразку та тепер зосередяться на матчах чемпіонату.
Якщо ми розраховуємо серйозні цілі які-то, треба свої моменти реалізовувати, треба бути злішим, треба бути націленішим. Ми, нам треба знати, за що ми граємо і як досягти результату. Поки що нам цього не вистачає, не вистачає такої злості в штрафному майданчику, не вистачає. Без неї дуже вроді створюємо моменти, але ми їх не реалізовуємо. Тому нам над цим треба працювати.
Наступний суперник «Гірника Спорт» буде відомий після жеребкування. Базовою датою третього попереднього етапу Кубка України є п'ятнадцяте серпня.
До цього етапу потрапляють шістнадцять переможців другого попереднього раунду. У цьому випадку кількість матчів у «Гірника Спорт» збільшилася, а його гравців очікує додаткове навантаження.
Буде важко, але я ж кажу, що в нас є якими і заміни зробити, кого, щоб, щоб вони підсилили гру. Ну, будемо рухатися, буде десь важко, але хлопці молоді, бажання є, це саме головне.
Зазначимо, що частина команд української прем'єр-ліги доєднається до боротьби за Кубок України вже на стадії четвертого попереднього етапу або однієї шістнадцятої фіналу.